Так, сьогодні маємо в наявності просто шикарний автомобіль. Це Infiniti QX50 2020 року. Всього 28 тисяч пробігу. Офіційний автомобіль, куплений в Києві на офіційному сервісі, весь час обслуговувався. Такий гарний синій колір має. Дуже гарна комплектація, повний привід і стан нового авто. Безключовий доступ, повний електропакет, зеркала зі складанням, автоматичне світло, датчик дощу, мультимедійне кермо, всього 28 тисяч пробігу, LED приборна панель, круїз-контроль, двохзонний клімат-контроль, два монітори управління, Apple CarPlay, Android Auto, автоматична коробка передач, старт-стоп, запуск з кнопки, автохолд і електроручник. Дуже гарний чорний шкіряний салон. Стан автомобіля як новий. Сидіння з електрорегулюваннями. Просто подивіться, як він шикарно виглядає. По задньому ряду взагалі ним ні разу ніхто не користувався. Потолок чистенький, біленький. Ось такий автомобіль маємо в наявності. Автосалон Trade-in Motors, адреса Павла Усенка, 8.